Так. Угу. А? Хто там вікно розбив? Зараз питаю нашого новенького, що він дуже учить. Так. Угу. Прокидайся. Як? Fad, да. Fad, прокидайся.
Секунду, зараз камеру.
Та бігом.
Давайте, кажіть.
Так. По-перше, що там за вікном? Що з ним сталося? Хто його розбив?
Вночі я почув якісь страшні звуки і пішов перевірити, і вже знайшов його розбитим. Я кое-що сфоткав.
Да.
Можу вам відправити пізніше.
Ну, відправ, відправ.
А і ще чув якісь звуки за вікном. Тому і все.
Звуки?
Да. Ну, таке як хтось ходив. Можете спитати в того охранника, він щось знає.
Та я спитаю. Ну, а що з звуками, я не знаю. Ну, школьники всякі, ну, знаєте.
Та да, знаю.
Ну, я потім вас питаю.
Да, добре тоді. Я можу бути вільним?
Так. Я жду десь у 8 вечора. Ну, да.
Ага, добре.
Добре, тоді давайте.
Ага. Фух. Так. Ага, ось як ви помітили, тільки що, друзі, порозмовляли, я йому доказав, що це не я розбив вікно, тому я тут не при чим. Я тут не винуватий. Буду вимикати камеру, а то мало заряду. Давайте, включусь уже пізніше. Може, в мене вдома. Так. А, да. Всім привіт, друзі. Як ви бачите, я вже вдома, тільки що порився в інтернеті і знайшов купу всякої інформації. Там насчет вампірів. Там сказано, що вони бояться священної води. У мене, правда, її немає. Хоча у моїх батьків були. Так, можу їм перезвонити. Ну, добре, трохи пізніше. І ще сказано там, що вони бояться, здається, якогось хреста чи парка якогось там осінного, чи якось так. Я не пам'ятаю. Може, хтось з вас бачив фільми про вампірів, але я ні разу не бачив. Планую позвонити Максу і сказати, ну, попросити його про допомогу. Ну, то я думаю, що сам я там не впораюсь просто. Тому да. Так, де мій телефон? А, блін, він у другій кімнаті. Зараз зачекайте. Так. Де мій телефон? А, ось. Так, да.
Так. М-м-м. Щось не бере.
Алло.
А, алло, я, привіт.
А,
Ти вночі будеш вільним?
Конечно, да. Що мені робити?
Угу. Тоді я хотів би у тебе попросити про допомогу. Я устроївся там на роботу охранником в школу.
О, вітаю. А в магазині що не сиділась?
Так. То там, здається, ти бачив якісь фільми про вампірів?
Да, бачив, конечно.
І що проти них працює?
А, ну, особо слабих цей хрест, ну це не завжди, конечно. Часник допомагає.
Да?
Та багато що, а ти що, не бачив ні разу?
Ні, ні разу не бачив. Ну що?
Боже.
У тій школі, здається, є два вампіра. Ну, я тобі потім відправлю відео.
А, відправ, конечно, да.
Да, та прямо зараз. Тому хотів у тебе попросити про допомогу. Якщо у тебе щось є з цих предметів, то попрошу в тебе їх позичити.
Добре, да, конечно.
Я вночі, може, тобі позвоню, і щоб ти приїхав до мене в школу.
Можеш забрати.
Координати я тобі зараз скину.
Добре. Буду готовий. Да, давай. Перезвони.
А, да, давай.
Давай.
Як ви бачите, друзі, якщо позвонив Максу. Фух, тоді давайте буду економити заряд, а то тільки що поставив на зарядку. Та й буду ще щось пориюсь, посплю, трохи поїм і буду їхати до школи. Ну, давайте. А, ще я заберу портфель з собою, а то, ну, пару предметів треба хоч взяти. Та й води краще взяти. І свяченої. Ну, давайте купу справу. Так, ну-ка. Ох, да, смачно поїв. Блін, дощара іллє. Ну нічого, скоро він має закінчитися. Фух, піду збиратися. Так. Все закрить на замок. Так, ага, ось як ви бачите, друзі, вже приїхав до школи, скоро буду заступати на зміну. Зараз десь 19:00. Ну, приблизно, я не знаю. Взяв з собою три бутильки священної води, павербанк, а то того разу забув. Тому, да. А, і ще, друзі, я вам хотів дещо показати. Мені директор вчора показав камери відеоспостереження на цих ноутбуках. Правда, їх всього тут пару штук, та й погане качество у них. Тому да. Ну, зате можна перевірити той чи другий кабінет, там, де є камера, звичайно. Що до чого там. Тому да. Давайте тоді буду вимикати уже, то.
До побачення.
До побачення, да. Да. Добре, друзі, тоді буду вимикати камеру, то хочу трохи відпочити перед зміною і підготуватися. Тому да, давайте.
Ага, як ви бачите, друзі, вже стемніло, буду зараз йти на обхід. Планую перевірити всі кабінети, обійти. І поскоріше. Тому да. Почну прямо з того відкритого. Тільки хто відкрив? Ну, без різниці. Так. О, щось написано. Угу. Ну, кабінет і кабінет, нічого такого підозрілого. Нехватка стульчиків у когось. Як і в мене. Да. Ну, в принципі, я буду йти. Піду в ту сторону. Я взагалі там був. Не знаю навіть. Там, здається, в кабінет музики і трудового навчання. Так, всі. Всі. Всі.
Ти не мав це бачити.
Йо-моє, він біжить! Давай. Біжить, я чую, я чую його. Надо сховатися. Підеш це. Там, здається, є схованка. А, доганяй, доганяй вже. Давай быстрее. Все. Вийшов, вийшов. Вийшов. Він кудись. Він пішов в ту сторону. Або наверх, або вперед, або наліво, а то й направо міг. Він згнався за мною. І майже догнав мене. Так, добре. Піду краще. Піду краще вперед. Закриюся в себе.
Опять.
Ё-моё, блін, опять знову він. Надо знову його запутати. Чую, чую його. Двері. Не робиться. Ой, ой, не робиться. Надо десь сховатися. Це грузовик. Зараз. Я прорвався. Так. Тут є дуже густе листя. Я можу за нього сховатися. Вони ж не побачать мене. Тільки де він?
Так. Мені взагалі нічого не видно. Так. Він цей грузовик, він би мене догнав. Так. Якийсь вихід. І тепер поскоріше до. Чому? Чому двері відкриті? Вони мають бути зачинені. Так, ну. Поки нікого немає, быстренько перевірю. Надіюсь, тут нічого не. Да, і тут відкриті, і там теж. Що це могло бути? Ящики. Навіщо вони тут? Да. Да, тут нічого немає, тому краще піду. Хоча, ну-ка, зачекайте. Та, це якийсь прохід в другу кімнату. Ну, по проходу не скажеш, це, скоріш за все, стіна обвалилась. Все одно. Тут навіть кімнати ну, взагалі не схожі на один на одну. Тут пол дерев'яний, а там кам'яний чи бетонний. І стіни другі. Ну, не знаю, може, якесь друге приміщення, але мені про нього нічого не казали в документах. Ну, а там якийсь прохід. А, я, здається, знаю, куди вони ведуть. Ну-ка.
Дожени наступний раз.
Стій. Ё-моё.
Назад.
Я когось чув. Там хтось був. Ё-моё, сховатися. Він спускається. Це цей.
Ходімо.
А це другий.
Ну все, я поповз. Давай, давай, ящик закриємо.
Це цей перший. Здається, він поповз. Які звуки такі. А ну-ка. Ну-ка. Да, нікого нема. Да. Закрий ящики. Ну, тоді буду йти. Хоча що тут? Ё-моё. А це що за тунель?